Твоя освіта – твоя суперсила. Запрошуємо до наукового ліцею, місця, де знання оживають.
У нас чотири факультети, і кожен відкриває двері у світ можливостей.
Тут народжуються майбутні науковці, інженери та ай ті-фахівці. Точність, логіка, наука – це твій світ?
Я люблю вирішувати задачі, експериментувати. Тут я можу робити це щодня.
Любиш мову, літературу, мрієш про журналістику чи переклад? Це факультет для справжніх майстрів слова.
Мені подобається занурюватись в тексти, аналізувати, знаходити глибину.
Цікавишся історією, філософією, соціальними науками? Гуманітарний факультет – місце для мислителів і майбутніх лідерів.
Тут я навчився критично мислити та відстоювати свої ідеї.
Біологія, хімія, екологія. Ти хочеш досліджувати світ навколо? Природничий факультет для майбутніх медиків, біологів та науковців.
Я обожнюю досліди вивчення природи. Усе це частина мого майбутнього.
Не з Тиврова – не проблема. Наш пансіон – комфортне місце для життя, дружби і навчання.
У нас безкоштовне п'ятиразове харчування для мешканців пансіону та гарячий безкоштовний комплексний обід для усіх здобувачів освіти.
Безпека? У нас є надійне укриття.
Маєш гарні результати? У нас діє стипендіальна програма. Ми підтримуємо наполегливих і талановитих учнів. Вже другий рік я отримую ліцейську стипендію, і для мене це велика підтримка і мотивація.
Тиврівський науковий ліцей. Тут починається твоє майбутнє. Обирай свій факультет, обирай розвиток, обирай себе.